Треба вставати. Так. Що там на дворі твориться? Тут зомбі лазять, так сказати. Диви, двоє зомбаків, троє їх вже. Звідки вони так? Тут що, вони тут є? Так. Алло, один зомбі, два, три, чотири зомбака тут, коротше, п'ять. Так, треба вбиратися. Запальничку і біту беру. Так, все, я надів то, що мені треба. Можна виходити з хати. Цікаво, скільки там тих зомбаків на дворі. Так, взяв оружие. Так. Ще треба їду взяти. Так, беру консерви і м'ясо. Так, все є, запальничка є, ніж є, біта є, так. Треба ще подивитися, що там твориться на дворі. Тут зомбаки. М'ясо, цікаво, скільки там на дворі зомбаків. Так, треба виходити помалу. Я так думаю, треба розбити вікно і вийти, так. Просто так за двері не вийдеш. Так. А во зомбі. Ой, мать. На тобі. Двох їх, на тобі. На тобі біту по тобі. Так, по голові біту. Так, одного вбив, другого вбив і третього вбив. Все. Так. Потікати звідси. До сусіда, хочу спитатися, що він знає про той зомбі-апокаліпсис. Позабивав вікна. Так. А ёб твою з, з цим зомбаком. Сусід, що сталося? Мені, в мене нема продуктів. Ти маєш набрати мені продуктів. Є один магазин, я знаю, там, де стоїть воєнна машина, там є купа зомбі. Ти туди підеш, мені набереш продукти, а я тобі скажу, де моя машина. Сусід, а та машина робить? Так, там вона робить, але саме треба її заправити. А, так, що тут є? О, енергетики є, забираю собі. Так, тут немає нічого такого цікавого, тут немає нічого цікавого. Так. Треба йти. О. Вийти на двір і той магазин. Опа, зомбі. Без голови зомбі. Я. Чекай, як він живе? Бляха, біта зламалася. Я ніс. Так, чуть-чуть поїв консерву, можна виходити на двір.
Так. Сусід має машину, але вона не заправлена. І мені треба знати, де та машина. Він скаже, коли я йому наберу продукти. Так. Треба вбити того зомбака, він йде до мене. Так. О, так. Він казав сюди. Бляха, воєнний зомбі. Так ось вміє бігати. Так, треба вбити того зомбака. Він казав повернути сюди. Бляха, тут зомбі бігають. Тут треба якось тікати звідси. Так, сюди повертати. Сказати. А там що таке? Щось сам не поняв. Там купа зомбаків. Чого вони там крутять, я щось сам не поняв. Так, а вот той, куди завертати. Бля, от зомбі. О, пес. Який ти милий. Е. Так. Зомбі. Давай, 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 давай. Давай. Так, та вбити того зомбака. А от той магазин казав такий. Жовтий. Такий старий магазин вже. А вот та воєнна машина. І вот зомбі бігають коло неї. Так, треба з'їсти консерву, просто голодний. Вот та машина, яка поламалась воєнних. Бляха, двоє зомбі, звідки вони так? Хаммер. Так, то-то воєнних така машина. <gasps> Бля, зомбак маленький. Треба його вбити. Бляха, мене притискають. Треба тікати, тікати, куса... Хоч не вкусили мене, що не перетворився на зомбі. Так, я взяв. Бляха, то що такий за зомбі? Одна рука і дві ноги. То я знаю, то бігун той зомбі, бляха муха. Цим зомбаком. Так, вот той. Вот там воєнна машина. Вон зомбак. <gasps> Сундук коло воєнної машини. Що цікаве тут в тому сундуку має бути. Бля, зом... зомбі без голови. Так, мені цікаво, що так. Що там може бути в сундуку? Аж мені цікаво. Так, відкрив. Пістолет! І патрони вісім. На тобі, зомбак. Хоч зараджений. А вот і магазин, що він казав. Вон зомбак. Ой-ой, що тут тільки крові. Купа крові. Так. Бляха, мух, що тут таке стало? А во від кого коров. То бачу хазяїн магазин, так. О, хлібу кілько, тридцять два хлібу. Так, тридцять два печення, шістнадцять куричі. Тут пусто. Ой, я не завідую тому хазяїну, кого він перетворився на зомбі. Опа, зомбак. І маленький зомбак. Чекає мене. Треба їх застрелити.
Все, патрони скінчились. Що мені робити? Бити оружие їх. А що робити? Вони мене з'їдять з потрохами тут. Так, одного вбив і двох вбив. Все, можна йти на двір. Так, пістолет пустий і вісім патронів. Так, цікаво, тут нікого нема більше. Страшно. Так. Я в магазині знайшов, в хаммері ще знайшов сорок сім патрон. Тих пуль. То можна ще йти вон. Так, мені цікаво, що тут так зомбі крутять коло тої машини. Хтось лежить, мені цікаво. Хто там лежить? Але мені треба йти і віддати тому сусіду продукти. Бляха, зомбі треба постріляти. Ого, файно стріляють. Так. О, машина. І вон ще воєнний зомбі. <coughs> Бляха-муха. Настрасився. Так. Йдемо до сусіда. Бляха-муха. Так, убив зомбі. Вона заходити. Сусід, я тобі приніс продукти. Добре, дякую, хоч. Добре. Постав там на кухню продукти. Так, я йому лишу, а я собі курочу рис. Сусід каже, де машина? Машина на в іншій будинку. Там вон є червона машина, відкритий гараж, і там ще її треба поладити. Ага, і заправити. Тут старий будинок кирпичний, там моя колись була перша база, коли зомбі апокаліпсис почався. То ти туди підеш і обшукаєш його. Так, бляха-муха, зомбі. То мені там йти кирпичний той будинок. Так. Що за зомбіки плюють? А, здалося, вот той. Що мені казали? Тут його була перша база. Так, піднімаємось до гори. То у нас є тут місто. Так. Пістолет, патрони нема. Це біда. Так, він казав, десь тут він коли ще жив, коли ще два тижні як почався зомбі-апокаліпсис. Він бивший воєнний, так. Що тут в нього є? Так. Відкрив. Опа, воєнна броня. Так, що в сундуках? Їда, патрони. А, пістолет, йому там де буде віддати пістолет і патрони. Так, сковорідка, пістолет. Так, все, я надягнув ту.
І можна йти віддати йому пістолет. Чекай, а що там є на горі? Я ж чекав, що може там щось на горі сховав. Блях, тут когось ліфт був, і він вже не робить. Бо світла нема. Так, піднімаємось. То що за костер? Палатка. То хто? Чекав, то хто? Стой. Ти що, бандит? Ні, я не бандит. Я людина просто. О, ти, ти проста людина. То що хочеш у мене? Я думав, що щось горить костер, думав, щось допомогти. У мене кінчається їда, допоможеш? Ну, певно, давай допоможу, у мене є їда. То постав мені палатку в сундук, як сказати. От та палатка, відкриваєш і мені ставиш. Добре. То що тут? Тут ти стріл? Та, то я стріл по зомбаках. А, то де ти знайшов пістолет? Так, спускаємось на низ, до сусіда треба піти. Дати йому пістолет. Там нема ключа для машини. Бачу, він загубив той ключ для машини. Отакий город. А там що таке блокпост? Воєнних? Мені аж цікаво, що там таке. Так, спускаємось. Підемо до сусіда, як сказати. Кажемо, що нема ключа. Сусід, я знайшов пістолет і бронежилет. Більше нічого. Я тобі поставлю тут, в кухні. Добре. Але там нема ключа. То я не знаю, я може загубив ключ. А, є блокпост воєнний. Там колись воєнні тарись кожен раз. Може там є аптечка, просто мене вкусила за нового зомбі. А, то ти заражен. Не переживай, я ще не перетворився. Принеси там аптечку, добре. Обережно, там купа зомбаків. Ай. Я так знав, що нам то о, зомбі треба застріти. Я так знав, що треба буде нам на той блокпост піти. Там кожен раз воєнні. Мотоцикл стоїть. О, машина. Мені цікаво, що там в багажнику є машини. Я самим цікаво, так. Ой, бляха, закрив. Біта з, з цвиками. Бляха, воєнний зомбі. Вони бистрі, як ти. І розумніші ті зомбі. На тобі біту поза вуха. Так, все. Бля, тут дроти впало світло. Понятно, що світла нема. Вон то, ну, зомбак тебе я застрелити, що ще піду сюди. То якісь тупі, а ти якісь більш розумні і бігати вміють. Але вони стоять на місці. Вон ще один зомбі.
Так, треба його застрелити, того зомбі. Я готові зомбі плюють. О, воєнний. Той зомбі. Так, вже трохи четверо вбив, ще і п'ятий воєнний заразом. Скільки тут крові не вбивали зомбаків, що так тільки. Опа, то хто лежить в синому? Поліцейський, мені здається. Бляха, їх тяжко вибити з тої блокпоста, тут зараз їх багато. На, руку, на тобі. Хух, вбив. Воєнна машина. Бляха, їх тут багато, треба піти ще по оружі. Так. Ось сюди треба бігти. Перевірити багажник. Треба в хату забігти, потім багажник. Дві дверей. А, що так багато дверей. Так, що тут є? Патрони! Два чи один патрон. Патрон. Опа, зомбі рвуча. Хліб і енергетика два. У мене вже є чотири енергетики. Так, я но ножиком його вб'ю. Так, все. Давай, давай, заряджайся, пістолет. На, на, все, вбив. Так, та бігти звідси. Так. Та піти блокпост, знайти там аптечку, що сусіда вкусив зомбі. А він щось не перетворився. О, бляха, бляха, зомбі. Цікаво, може він має імунітет для вірусу того. Мені аж цікаво стає. Місяць, як зомбі апокаліпсис почався, але сусіда вкусили. Десь питатися, коли його вкусили. Він імунітет має. Так, убиваємо того воєнного зомбака. Так. Вон та палатка зелена, може вон там є аптечки такі. Так. І мені цікаво, є нема. Є аптечки і патрони. Сім аптечок. <gasps> Бляха, зомбі, та вони мене не з'їли. Так, тут пусто. Стріляй. Так. Тут нічого такого нема, можна виходити. Так, вбив того зомбака. Розстрілив двері. Хоч живий? Ні. О, поліцейський. Понятно. Живий? Ні. Шкода. Так. Треба бігти до сусіда. Треба ще знайти заправку, попробувати. Може там ще є їда. Так. Тут лежать зомбаки, які я вбив. Так, треба забігти перш до сусіда і дати йому аптечки віддати.
Так. Сусід, я знайшов аптечку, я блокпосту. Добре, дякую. Поставив, ти знаєш де. А тебе коли вкусив? Тиждень тому. То ти маєш імунітет для проти вірусу зомбі. Перший раз чую, але хоч дякую, що аптечки приніс. Можеш йти. Так. Я ж цікаво, куди б можна піти ще, думаю. О, давай ту машину обшукаю, як тут червоно. Так, треба вбити воєнного зомбака. Я не знаю, чого вони тут крутяться, зомбаки воєнних. Їх дуже багато. Десь може бути воєнна база їх. Я знаю, що сусід, то він жив не тут, він жив туди далі, як він мені казав, там, де машина його стоїть. Так, що тут є багажнику? Запальничка. Тут таке каністра пуста. Без дизеля. Як сказати, і карта є. І хліб можна взяти собі, продукти, як сказати. Так. Тачка пуста, то біда. От, як сказати, можна сюди, во, де жив мій сусід. Ту що таке, чия то голова? Зомбака голова? То я здивувався. Хтось йому відрубав. І воїн тут жив, мій сусід. Як сказати. Вон його машина стоїть червона, як він казав, відкритий. Так, залетимо до хати і подивимось, тут є продукти, нема. Так, що він тут має? М, хата нормальна його. Ще зомбаки, бляха-муха. Прибирають, буду ламати мені знову двері. Так, оружие возьму. Консерви. О, консерви можуть довго стояти, то краще забрати їх. Так, що тут є? Може одяг? Одяг його, але мені не потрібно. Так, вот та машина червона, яка він мені казав. Так, можна піти подивитися, що тут є таке, так. Такий сундук стоїть. Ключ, як він казав, що вона поломана. Файна машина, але вона без ключа я її не заведу і вона, як сказати, йти додому і думати, де можна знайти заправку. Як сказати, <gasps> заправка може бути недалеко тут, від блокпоста. То вже буде другу серію, ви наберете п'ятнадцять лайків, я випущу другу серію.